Ілюзія кохання. Шопенгауер про сувору правду жіночої природи. Більшість чоловіків блукають життям у постійній розгубленості, невтомно шукаючи любові, визнання та щастя від жінок. Часто це призводить до розчарувань, почуття використаності або відчуття пастки. Однак понад 2 століття тому видатний німецький філософ Артур Шопенгауер пролив світло на, як він вважав, сувору правду про жіночу природу. Його ідеї настільки радикальні та незручні, що навіть сьогодні багато чоловіків відмовляються їх сприймати. Метою цього матеріалу є не просто викриття, а й надання вам інструментів для розуміння та, зрештою, відновлення контролю над власним життям. Приготуйтеся слухати уважно, адже те, що ви почуєте, не просто суперечливо. Це може стати відсутнім ключем до розуміння динаміки стосунків, який більшість чоловіків ніколи не осягнуть. Розділ перший. Кохання як біологічна пастка. Шопенгауер рішуче відкидав романтичні уявлення про кохання. Для нього це не був духовний зв'язок чи божественне призначення. Натомість він розглядав любов як біологічну пастку, безжальну ілюзію, створену природою виключно з однією метою – продовження роду. Коли ви відчуваєте цей потужний потяг, нав'язливе бажання, переконання, що вона та сама, ви не з'єднуєтеся з її душею. Насправді ви несвідомо оцінюєте її фертильність, генетику та потенціал для виживання виду. Жінки, зі свого боку, роблять те саме, але їхні пріоритети відрізняються. Вони еволюційно запрограмовані на пошук статусу, безпеки та домінантних генів, які забезпечать успішне потомство. Шопенгауер підкреслював: любов – це кінцева мета майже всіх людських зусиль, вона важливіша за все інше в житті. Однак він бачив її не як романтичне почуття, а як приманку природи, швидкоплинний хімічний кайф, який зникає, щойно його біологічна мета досягнута. Розділ другий. Жорсткий природний відбір. Скільки чоловіків руйнують себе, намагаючись стати достатньо хорошими для жінки, яка згодом без жалю залишає їх? Скільки шлюбів розпадається, коли пристрасть згасає? Шопенгауер стверджував, що це не є випадковою невдачею, а частиною закладеного природою механізму. Жінки, за його словами, не обирають чоловіків на основі справедливості чи відданості. Їхній вибір ґрунтується на біологічній перевазі. Відданість чоловіка, його старання та жертовність мало що важать, якщо у нього відсутні статус, сила чи ресурси, які забезпечать виживання та процвітання потомства. Шопенгауер чітко заявляв: жінками править не розум, а інстинкт та емоції. Це не вияв мізогінії, а радше спостереження за еволюційними механізмами. Докази, на думку прихильників цієї теорії, можна знайти скрізь.
Від додатків для знайомств, де 80% жінок зосереджені на 20% топових чоловіків, до судових процесів з розлучень, де чоловіки часто страждають через свою вірність, або ж з історії, де королі гинули за коханок, які їх зраджували. Модель не змінилася, адже біологія залишається незмінною. Розділ третій. Трагедія володіння. Більшість чоловіків помилково вірять, що кохання потрібно заслужити через жертви. Вони віддають більше, турбуються більше, служать більше, думаючи, що це завоює її серце. Однак Шопенгауер попереджав, щоб бути коханим, потрібно бути не справедливим, а розумним. Жінки не піддаються на служіння, вони реагують на силу. Щойно чоловік стає забезпеченим або досягнутим, її біологічна програма змінюється. Гострі відчуття зникають, а погоня втрачає свою актуальність. Шопенгауер називав це трагедією володіння. Бажання вмирає, як тільки закінчується завоювання. Ось чому, чим більше ви чіпляєтеся, тим швидше вона може віддалитися. Важливо розуміти, це не є її виною в моральному сенсі, а скоріше програмою природи. Чоловік, який осягає цю істину, перестає звинувачувати та починає розробляти стратегію. Розділ четвертий. Правила гри, якщо ви граєте наосліп. Шопенгауер не закликав чоловіків ненавидіти жінок. Його мета полягала в тому, щоб вони бачили реальність ясно. Кохання – це не магія, а переговори. І якщо ви вступаєте в ці переговори зі слабкості, ви приречені на поразку. Жінки володіють природним важелем впливу у стосунках. Це не тому, що вони жорстокі, а тому, що природа створила їх як селекціонерів. З настанням статевої зрілості цінність жінки сягає свого піку. Цінність же чоловіка має бути зароблена через труднощі, успіх і постійний особистісний ріст. Шопенгауер був відвертим. Він вважав жінок інфантильними, легковажними та короткозорими, придатними для виховання дітей, оскільки самі є великими дітьми. Це не було образою, а його поглядом на еволюційну реальність. Краса жінки є її валютою, і вона інстинктивно знає, як її використати. Тим часом сучасний чоловік часто перебуває в розгубленості, тонучи в суперечностях. Йому радять бути вразливим, але жінки все одно шукають домінування. Йому кажуть, що мужність токсична, але альфа-самцям дістаються дівчата. Він працює до виснаження, але часто виявляється покараним системою, яку він сам забезпечує. Розділ п'ятий. Невидиме поле бою. Саме тут все стає ще складніше. Жінки не змагаються так, як чоловіки. Вони не пригнічують відкрито. Вони впливають. Вони здатні маніпулювати самою реальністю. Шопенгауер зауважив: жінки інстинктивно хитрі і володіють вродженим талантом до обману.
Знову ж таки, це не означає, що вони злі, а є продуктом еволюції. Коли груба сила зазнає невдачі, емоційний інтелект стає найбільшою зброєю жінки. Вона перевіряє ваші межі, читає ваші мікровирази, спотворює сприйняття, доки ви не почнете сумніватися в собі. Чоловік може думати, що він лідирує, але жінка, за Шопенгауером, постійно керує через тести на відповідність, тести на рамки та інвестиційні пастки. Більшість чоловіків провалюють ці тести, навіть не підозрюючи, що їх перевіряють.